Замінуй чіпси, переможець отримує п'ятсот гривень. Раз, два, три. Своє, своє. Бом!
Що? Все, дальше не граю? Я...
М, Давай оцей. А не хочу.
Ти ж облизнув. Давай.
Все окей.
Все добре. Ну все, все добре.
Все окей.
Реально? Я в шокі.
Тільки не ори.
Все добре. <laughs> Оця, мабуть, посередині, це точно заміновано. <laughs> Крайню оцю.
Бум!
Мешані чипсы будут, так бомба получается. Бум-бум-бум.
Суки обла.
Получается раз. Ну, добре?
Добре.
Ну, значит так.
Добре.
Давай это.
У мене все одно дві, а в тебе одна.
Їж, їж.
Яку б я не взяла?
А давай, я так розумію, тут бомба і тут бомба. Ми з тобою розіграємо на УЄФА.
Не, по ходам ты проиграл.
Закрийте рот.
Ти, ти мене тут заманиш.
Так давай на УЄФА.
Що на УЄФА? Бум-бум-бум!
Ждала всю вечность.
А.
О, так сразу гривен.
О! Ведешь на кофе.
Що ви?